Я вітаю всіх, хто зараз з Першим діловим. Це проект «Акцент». Цього року Україна може зібрати найбільший врожай за всю історію своєї незалежності. Принаймні на це сподіваються у Міністерстві аграрної політики та продовольства. 53 мільйона тонн зернових очікують вже незабаром, принагідно наголошуючи на тому, що Україна вже є потужним гравцем на світовому ринку і уповільнювати темпи експорту ми не збираємося. Для цього Верховна Рада навіть скасувала експортне мито, чого аграрії та трейдери прагнули ледве не півроку. Плани на найближче майбутнє більш ніж амбітні. До 2015-го в Україні розраховують наростити врожаї до 80 мільйонів тонн. Чи вдасться, пересвідчимося буквально за кілька років. А сьогодні агропромисловий комплекс ледве не єдина галузь економіки, яка демонструє стійке зростання і залишається однією із найбільш інвестиційно привабливих, незважаючи навіть на кризу. Сподіваємося, що нова модель фінансування аграрної галузі України, яку презентували у жовтні, закріпить позитивну динаміку, поліпшить умови на внутрішньому ринку та зміцнить наші позиції на зовнішньому. Про це і не тільки. Далі говоримо детальніше. У студії Сергій Тригубенко, голова Всеукраїнського об'єднання організацій роботодавців, Федерація роботодавців агропромислового комплексу та продовольства України. Вітаю вас, Сергію.
Вітаю вас.
І, знаєте, складається таке враження, що агропромисловий комплекс України останнім часом зростає скоріше не завдяки, а всупереч. Згадати мита, квоти, обмежений доступ до кредитних ресурсів, і цей список можна продовжувати. Як ви оцінюєте нинішній стан вітчизняного АПК насамперед?
Я хочу зазначити слідуюче. Бог дав Україні добру, гарну землю, Бог дав Україні добрих, гарних, працьовитих людей. Тому галузь АПК в Україні і Україна – це аграрна держава, і галузь АПК України повинна бути локомотивом нашої економіки. Фактично зараз 22% ВВП всього це складає галузь АПК. Не говорячи вже про сателіти, я маю на увазі хімію, я маю на увазі машинобудування та інші отраслеві по напрямкам розвитку економіки. Тому АПК дійсно локомотив. Ми бачимо зараз світову аналітику, ми бачимо зараз ті світові тенденції, які є. Це глобальне збільшення населення на землі, це реальні катаклізми погодні, які йдуть по всьому світу. Україна – це є той стабільний сільськогосподарський ресурс на планеті, який ще не освоєний і фактично не використаний на 100%.
Тобто ключове слово у даному разі – це перспектива.
Да.
Українське АПК надзвичайно перспективним. А є що треба для того, щоб Сподівання справдилися, про це поговоримо впродовж програми. Насамперед, як ви оцінюєте, зважаючи на нинішню ситуацію, те, що маємо зараз, 80 мільйонів тонн зернових до 2015 року. Це реальність чи утопія?
Реально те, що реально. Тому я хотів би зупинитися на тому, як це зробити і що потрібно в державі, щоб це було. Перш за все, ми повинні показати нашим сільхозвиробникам, як ми, як законодавча ініціатива, я маю на увазі як Федерація роботодавців, як уряд, як профспілки мають можливість об'єднатися і допомогти цьому, щоб це сталося. А саме, для того, щоб ми дали такі врожаї і ті зазначені потенціали, які зазначив уряд, зазначив президент, нам необхідно, перш за все, ряд питань. Це фінансування, це стабільна законодавча робота. Я хочу вам зазначити слідуюче, що, наприклад, ці мита, якщо було правильно проведена технічна політика, а саме були б спілкування з нами, як з роботодавцями, питання по введенню мит, ми б не втратили тих позицій, скажімо, на світовому ринку по зерну. Ми б держали цінову політику. На сьогоднішній день ми повинні вже були проекспортувати майже 7 мільйонів тонн, а проекспортовано бодай би 3. Тому ми повинні перспективно, перш за все, підходити в законодавчій дії разом із державою, разом з Кабінетом міністрів, загалом спілкуючись за круглим столом, висновки по цих законодавчих актах, які є, разом надавати і впроваджувати їх також разом. Ми повинні в фінансову політику також провести ті тенденції, які є для того, щоб ми ввели в наш аграрний сектор розвиток тих нових технологій. Ми всі з вами знаємо, що технологія не доведена до кінця, вона не дає бажаного результату, а вона тільки дає витрачені кошти на гора і більш нічого. Тому повний технологічний цикл, а для цього потрібне фінансування.
Словом, якщо буде розуміння у владі, якщо буде діалог і якщо вистачить грошей, то 80 мільйонів тонн ми зможемо отримувати вже за кілька років, так?
Я гадаю, да. Но на даний момент вже в нас вирисовується стабільне порозуміння по деяких питаннях, так як, наприклад, ми разом з міністерством проводили роботу про відміну експортних мит, так як ми з міністерством проводимо зараз діалог по обговоренню земельних питань, так як ми з Кабінетом міністрів, з прем'єр-міністром, з його ініціативи, з нашої підтримки ми проводимо розвиток і обговорення питання по аграрному банку. Це дуже, дуже, дуже питання болючі, які є для аграрія. Тому ці всі аспекти, вони повинні в комплексі розглядатися для того, щоб був результат, який ви говорите, 80 мільйонів тонн зерна. Але у нас не тільки зерно, у нас молочне скотарство, у нас м'ясне скотарство, у нас різні галузі АПК, які на даному етапі є, в занедбаному стані, тому що, як ви знаєте, у нас поголів'я не збільшується, а зменшується. Це стидно Україні закупати м'ясо, м'ясні продукти в тій же ж Польщі, як говориться. Ми зараз спільно вирисовуємо плани, згідно яких ми будемо по напрямкам рухати стабільність і зростання в нашому АПК.
Далі я пропоную більше зупинитися саме на темі фінансування і розпочати з інвестицій. Так, звичайно, гроші в АПК надходять, але не в таких обсягах, як хотілося би, і не в усі сфери. Зокрема, скажімо так, у нас шкутильгає такий сегмент, як технічне переоснащення та модернізація, існує і ряд інших проблем. А ви називаєте максимально ефективне фінансування аграрної галузі одним із найголовніших пріоритетів очолюваної вами організації. А наскільки ефективним є фінансування на даному етапі, як вважаєте?
Ну, на даному етапі я хотів би зупинитися, яке фінансування ведеться зараз. Зараз з боку держави, з боку інвестицій. Ну, на інвестиціях я хотів би зупинитися коротко. У нас по цьому року приріст інвестицій склав порядка 40 мільйонів доларів. Це дуже і дуже мало. За 2010 рік це ще менше було, але ми бачимо тенденцію на зріст цих показників. Для підвищення урожайності, для підвищення модернізації, як ви кажете, і технологічного процесу, прорахунками експертів, для сільського господарства необхідно 70-100 мільярдів гривень щорічно на протязі 4 років для того, щоб ми вийшли на ті темпи, які Україна була на початку 90-х років.
Дуже природне запитання, де брати такі гроші.
Тому
Я, наскільки розумію, ви вважаєте це також реальним, і нещодавно була представлена в Україні нова модель фінансування галузі АПК. Ви до цього маєте безпосереднє відношення. Я би хотіла тоді зупинитися також більш детально саме на цьому, у чому полягає її суть.
три напрямки, які тотожньо пов'язані із фінансуванням. По-перше, це юридично-законотворчий, це бюджет та фінансування, і це соціальний. Чому я на ваше питання відповідаю так? Тому що без цих трьох аспектів ми не можемо говорити конкретно про фінансування. Да, дійсно, нашими експертами розроблена нова метода Впровадження фінансування аграрної галузі. Згідно цієї методи потрібно переглянути ряд законодавчих актів, ряд бюджетних актів. Тому тут не можна говорити, отак треба профінансувати. Треба зробити законодавчу базу. Що хочу зупинитися, як це робити, як це фінансувати. Ну, я хотів би зазначити слідуюче. Держава щорічно виділяє на підтримку сільського господарства порядка 4 мільярдів гривень. Це такі програми, як бюджетне відшкодування відсоткової ставки по кредитам, це таке, як будівництво на селі, відшкодування будівництва фермкомплексів, 1,5% збір на виноградарство, це будівництво холодильних комплексів, посадка садів виноградів та інші. Але це прямі підтримки. Є ще пільги, які держава надає нам, як сільхозвиробникам, от, але питання використання цих пільг, я вважаю, це взагалі темна зона цього напрямку. Фактично 10 мільярдів пільгового ПДВ, який заощаджується на рахунках сільхозвиробників щорічно, акумулюється. І це ПДВ фактично використовується згідно податкового кодексу на розсуд нас, сільхозвиробників. А саме, ми маємо можливість закривати всі технічні фінансові моменти в себе в господарстві і на основі цього, ну як, рухати ситуацію більш стабільно економічно. Але це правильно.
Ви вважаєте це неправильно?
Але я хотів би доповісти і показати, як ми можемо за рахунок цього ПДВ зробити фінансове плече, на основі якого ми можемо залучити ті ж інвестиції, ті ж банківські чи лізингові додаткові фінансові інструменти. І саме ця фінансова програма показує, що за рахунок цих 10 мільярдів ми реплікуємо їх і фактично ми можемо на протязі 1-2 років заложити в бюджет наш кожного сільхозвиробника в порядка 70-100 мільярдів гривень. Ми представили свою модель фінансування на розсуд, на загал. Ця модель, вона для обговорення та подальшого опрацювання.
Ви знаєте, тут є одна така велика проблема. Насправді, ми знаємо, що ПДВ – це один із найбільш корумпованих податків в Україні. І це, звичайно, все звучить добре, але ми також знаємо, що у цій черзі на відшкодування можна стояти роками і знаємо, давайте говорити правду і про відкати і так далі. Ось у який спосіб можна зробити це розповсюдженою тенденцією, щоб залучати ці гроші, якщо проблема у тому, щоб їх насамперед отримати?
У нас в державі 85 тисяч роботодавців. Це юридичних підприємств, які працюють на сільському господарстві. Вони є платниками фіксованого сільськогосподарського податку.
Я мала на увазі не лише експортерів, а й виробників також, тому що для виробників це теж проблема.
Я маю да, но я кажу зовсім про інше ПДВ, яке накопичується за рахунок сільськогосподарського податку, фіксованого.
Воно не сплачується, воно згідно податкового кодексу накопичується на окремих рахунках платників, я маю на увазі сільхозвиробників, і з цих окремих рахунків використовується тоді виробниками. Я говорю саме про це ПДВ, не те ПДВ, яке накопичується в податковій, в казначействі на експорт чи на інші внутрішні операції, за рахунок яких іде відшкодування. То окрема тема. Ми зараз проводимо цілий аспект програм підтримки в сторону відміни ПДВ, я маю на увазі по експорту зернових. Тому це окрема тема, я гадаю, ми з вами ще поговоримо на це. Це також болюче питання і один із пріоритетів нашої федерації для обговорення і руху вперед.
Добре, якщо вдасться зробити так, щоб оця нова модель фінансування запрацювала в Україні, що це дасть внутрішньому ринку, а також позиціям України на зовнішньому?
Я хочу, щоб ми разом з вами подивилися саму модель. Якщо ми вкладаємо по тих пріоритетних програмах, які зазначені президентом і урядом, а саме у нас є ряд програм по підтримки агропромисловому комплексі, це розвиток великої рогатої худоби поголів'я, це розвиток тваринницьких ферм, це тепличного господарства, це будівництво нових холодильних комплексів для зберігання овочів і фруктів, то ми побачимо слідуюче, що ці всі моделі і ці всі аспекти, які ми будемо обговорювати з вами, вони вкладаються в період розвитку, в періоді майже в 10-15 років. Але я показую, за рахунок цієї моделі ми можемо це освоїти за 2-3 роки. Те, що Україна може за 10 років, ми можемо зробити за 2. Основа тих поставлених завдань – це є фінансування, це є вкладення в модернізацію, це є вкладення в технології, це є вкладення в ті напрямки, які реально зазначені в програмі розвитку, наприклад, програмі розвитку до 2015 року, яка зазначена президентом. Це все прописано, тому його треба виконувати, і для того, щоб виконувати, треба фінансування. Ми бачимо, що фактично амбітні цифри 100 мільярдів – це третина частина бюджету, видаткової частини нашого бюджету. Тому бюджет це не потягне. Без залучення цих фінансових ресурсів і фінансових інструментів, які є в усьому світі. Такі форми фінансування є в Канаді, в Голландії. Це не ми придумали. Нам треба просто реплікувати це і втілити згідно наших законодавчих норм в нас в державі.
Я вам дякую за розмову. Час нашої програми добіг кінця. Мусимо завершувати. Спасибі.
Я вам дякую.
Наостанок хочу нагадати, що це був голова Всеукраїнського об'єднання організацій роботодавців, Федерація роботодавців агропромислового комплексу та продовольства України Сергій Тригубенко. І ви дивилися проект «Акцент» на телеканалі «Перший діловий». Залишайтеся з нами, не перемикайте і неодмінно зустрінемося. Я ж наразі вам кажу до побачення.